Здравствуйте.
Так, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Я скільки вас там?
Троє.
Ну, то вам не нудно. Ну, добре, підходьте, поговоримо.
<laughs> Ось третя подруга.
Підходьте. Ага, ось. Привіт, подруга.
Як, блядь, поставив?
Так, ви там навчаєтеся, чи працюєте, чи що робите?
Ну, гуляємо зараз.
Гуляем.
Але ж очікуємо, поки нас пустять у школу, потім в університет і потім вже на роботу.
А потім вже на роботу. Ну, хороший життєвий сценарій. Так, добренько. Скажіть, будь ласка, от в Норвегії ви бачите багато українок?
Так.
Вам доводилось бачити, коли українка, ну, влаштовує особисте життя, чи просто має там якісь там романтичні стосунки з кимось із Афганістану, Пакистану, Африки, отак от?
Так. Так.
Конечно.
Так.
Доводилось. Скажіть, а вам доводилось бачити, щоб українець має стосунки з кимось із Афганістану, Пакистану, Африки, щоб...
Так.
Що за тупі вопроси?
Я не почув там щось...
Ні-ні-ні, продовжуйте, продовжуйте.
Та можна сюди підійти, будемо говорити. Так, добренько. Значить, і, в принципі, як народ до цього інтернаціоналізму ставиться?
Ну, я до цього ставлюсь нейтрально. Це не моє життя, не мені вирішувати.
Нейтрально. Тобто таку безпечну позицію займаємо, так?
Так.
Не насмілюємо засуджувати, бо Бог його знає, як воно потім буде.
Ну, так.
Ну, розумію, добро. Значить, так, добре. Значить, от про Норвегію і Швецію уже років, Бог його знає, ну, напевне, років 15, скрізь лазить інформація, що там, коли почалися всі оці приїзди з Афганістанів та Пакистанів та Африк, то дуже збільшилася кількість зґвалтувань. І що ви бачите? Існують арабські мафії, африканські мафії. Ви це бачите чи ні?
Ну, я бачив лише одного разу у Мюсені біля Осло.
Так. І що там було?
Ну, наприклад, катались машини по дві, по три. Та люди з Афганістану кричали «Фак Юкрейн» і тому подібне. І це не дуже добре.
А так, а вони з якої нагоди там взагалі катались?
По вулицях.
Ну так чого вони катались по вулицях? Там щось відбувалося на тих вулицях чи що?
Ні, просто каталися машини з музикою.
А яке їм діло до України, якщо вони далеко від України?
Вони бачили, там був мотак з українцями. Вони приїжджали повз мотака та кричали це. І я не знаю навіщо. Люди були.
Що було з українцями?
Вони кричали «Фак Юкрейн», але це
А де вони бачили українців?
в українському, ну не в українському, в мотаку.
А що таке мутак? Що таке мутак?
Отель.
Ну, як гуртожиток.
А, ось таке, все. Ясно.
Так.
Тобто вони, проїжджаючи біля гуртожитку, повз гуртожиток, де українці, вони висловлювали на адресу українців лайки.
Так.
Лайку. Лаялись. Добре. Так, дівчатка, підходьте сюди, я у вас хочу поцікавитися. Які ви знаєте українські пісні про акторів або актрис?
Про акторів?
Акторів або актрис, так.
Ми для начала знать актрис українських.
Ебать, конечно, вопрос задал.
Ні, ви можете жодної актриси не знати. Ви можете не знати жодного космонавта, але бувають пісні про космонавтів. Ви можете не знати жодного військового, але там бувають різні пісні там про військових. Знаєте, там, ну, про піхоту, про морську піхоту, про, ну, наприклад, про десант. Про актрис. Яку пісню знаєте? Не знаєте? Ви де слухаєте музику? Spotify, YouTube, Apple, де? Music?
Spotify.
Значить, маю до вас пропозицію. Заходите на Spotify. Так, вдається?
Угу.
Заходите?
Да.
Так. І по назві шукаєте. Пісня зветься «Лисий і актриси». Але також були взаємності від кількох молоденьких актрис. Лисий ні машини, ні квартири не купив, нову актрису підчепив.